Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось 7-10 днів, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті та підтримувати канал, бо завдяки спонсорам ми закуповуємо для військових кровоспинні засоби. Дуже-дуже вам вдячні, хлопці також. І ви знаєте, що спонсори можуть задавати в етерах свої конкретні запитання. 7-10 днів. Думайте про себе. Можливо, у вас якісь є внутрішні питання, якісь є внутрішні проблеми, ви щось хочете знати. І ви інтуїтивно оберете ту карту, яка буде відповідати вашому запиту. 7-10 днів. Давайте дивитись. Перший варіант. Довіряйте своїм відчуттям. Період чим гарний, що ви будете просто відсікати будь-які спроби вас вибити з себе, вивести, заподіяти вам шкоду. Не приймайте різких рішень, не робіть різких рухів, нікуди не поспішайте, не метушіться. Заспокойтесь і дивіться за тим, як будуть розгортатися події. Можливо, буде, знаєте, як завжди, я собі придумав, придумала, я перенервувала, перенервував, а насправді все взяло і вирішилось. Так воно і буде, бо вам, ну, наприклад, чекаєте ви на гроші, вам скажуть чітко, коли вони будуть, або чекаєте ви на ще якісь моменти, на те, що людина з'явиться. Вам проясниться ця ситуація. Приємний такий період тим, що можна доробити якісь свої справи. Єдине, що якщо ви взагалі нічого не хочете, нема бажання ні з ким спілкуватися, це не є добрим. Трошки щось робіть, трошки себе самі приводьте до тями, знаєте. Це не про відпочинок, це про небажання взагалі щось робити.
Ви будете в якійсь залежності, другий варіант, від людей, від обставин. Вашу красу ніхто не бачить і не хоче бачити, ваше добро ніхто не хоче бачити. Це знаєте, як ви допомогли людині, не чекайте звідти, що вам допоможуть. Допомогли і забули. Ви можете прокручувати в голові, наприклад, стосунки або роботу, що я була хороша до людей, або я щось робила краще, ніж інші. Всі вже забули. Ви туди віддали дуже багато емоцій. Поки ви про це все думаєте, ви віддаєте емоції далі. У вас є якийсь зв'язок з людиною, з обставинами, він вас не відпускає. І це буде дуже важко вам жити з цим, пережити. І ви як не живете своїм життям, ви постійно від когось залежите. Ви не робите так, як ви хочете. І ці обмеження ви для себе робите самі. Це ваш вибір. От чиїсь проблеми на собі тягнути. Вам будуть підказки від ваших родових, вони вам будуть показувати, можливо, уві сні, можливо, якимись картинками в голові, що ну що ти робиш? Поживи для себе. Тут порада розібратися з тим, де ви, де ваші потреби, а де ви задовольняєте виключно потреби інших людей. Вам якісь пропозиції прийдуть. Або по роботі, або поспілкуватись, добре поїздки. Не бійтесь, вас будуть оберігати. Вас будуть оберігати, вам зараз ідуть нові можливості. Ви інакше будете на все дивитись, на всі події, які є в вашому житті, на людей, які є в вашому житті. Чому я замислилась? Тому що ви як не... Я не хочу, щоб за мене щось вирішували. Я буду захищатися від змін. Але я не бачу, щоб за вас вирішували. От знаєте, от є таке в характері у людей. От я не зроблю так, як мені підказали, я піду по-своєму. Хай буде мені гірше, але я зроблю по-своєму. Ні. От дивіться, треба нова робота, буде, треба нові знайомства, будуть. Але довіртеся життю, довіртеся, вас просто виведуть туди, куди треба. Чомусь порада на природі костри позажигати. Може на шашличок, а може дійсно біля вогня посидіти. Це вас якось гармонізує, і ваш настрій, і ваш стан, він вирівняється, буде більш таким лояльним.